Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і наново вчися жити по тому, з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чорного зла непрожований стогін. І відпускай цю ненависть назавжди посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там, сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахне ніжністю і корвалолом. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся. І все тут.